Усім привіт! Маємо зараз в продажі KOVI ADVANCE 250 2023 модельного року. Він представлений в новому яскравому крутому кольорі. І на даний момент це єдиний варіант по кольору, який ви можете зараз придбати. Так чим же відрізняється ця версія від попередньої дорестайлінгової? Перше, що падає в око, це відсутність підніжок для пасажира. Їх прибрали. Слідуюче, вихлопна система змінилась не тільки зовні, також збільшилась її пропускна здатність, що позитивно впливає на роботу двигуна при низьких обертах та, звичайно, додає приємного звучання. Також змінилася конструкція рами. Задній підрамник тепер виготовлений з алюмінієвого профілю та кріпиться до основної частини. Це дало змогу полегшити раму та збільшити простір для розміщення нової конструкції повітряного фільтра. Відтепер це поролоновий фільтр, легкодоступний для демонтажу та обслуговування. Також додали кнопку старт-стоп, її не було на попередній версії. Змінилася передня оптика та пластик став більш якісніший та ще гнучкіший. Звичайно, ключовою зміною у нас є двигун. Маємо приріст по потужності 3,5 кінських сили. Також додався змінний фільтр тонкої очистки, паперовий картридж. Газорозподільний механізм тепер чотирьохклапаний. Двигун працює в парі з шестиступінчатою коробкою передач, має балансувальний вал, кікстартер відсутній. Також, хто має бажання, можна доставити масляний радіатор, у вас є отвори, сверлитися, вхід, вихід. На даний мотоцикл встановлено досить якісну підвіску. Задній мальтник алюмінієвий, моноамортизатор на регулюваннях, передня вилка на регулюваннях також. В цілому получився досить непоганий середньорозмірний ендурік, який подарує вам багато яскравих вражень.